Уночі Павлоград здригнувся від вибухів. Агресор здійснив масовану атаку на місто із застосуванням безпілотників і ракет. Внаслідок удару постраждали промислове підприємства та багатоквартирні будинки містян. З самого ранку на місце прибула комісія Павлоградської міської ради, щоб зафіксувати завдану шкоду.
Сьогодні вночі від обстрілу постраждав мікрорайон. І зараз комісія міської ради за дорученням міського голови працює на цих об'єктах. Саме головне, що потрібно людям на сьогоднішній день, це отримати матеріали, які зараз привеземо і роздамо. Матеріали безкоштовні. Люди отримують, закривають пошкоджені вікна або балконні рами і потім мають право податися через Дію на компенсацію або заміну цих вікон. Отримують кошти і міняють вікна або балконні рами.
Люди прокинулись від вибухів та майже всю ніч провели в укриттях. Обстріл міста продовжувався близько 5 годин.
Я в підвалі сидів.
В підвалі було сильно вибухи чутно чи ні?
Та трусили нормально.
А ви всю ніч просиділи?
Да, із часу до 6.
Я сьогодні не був, тому що це була моя бабуся тут, я саме з Дніпра. Ну, ми узнали це в 6 часов утра об этом, то, що тут произошло. Це тільки балкон пошкоджений так сильно, а так ні.
Бабуся сильно злякалась чи?
Очень сильно. У нас углы ходили ходуном, и она просто боялась сильно.
Незважаючи на складну ніч, вже зранку містяни самотужки почали усувати наслідки атаки. Близько 10-ї ранку до мікрорайону вже прибули волонтери гуманітарного центру «Проліска».
Вкотре Павлоградщина опинилась під обстрілом. З самого ранку гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу, надає допомогу постраждалим людям. У вигляді будівельних матеріалів це плівка, тарпаулін, ОСБ та непродовольчих товарів – це термоси та ковдри.
Крім того, на місці також працюють психологи, надають допомогу постраждалим та здійснюють соціальний супровід.
Гуманітарна місія «Проліска» сьогодні буде працювати на місці, поки не покроє потребу кожного постраждалого домогосподарства, поки не окаже кожній людині допомогу, як психологічну, так і консультації якесь менеджера з супроводу соціального.
Для мешканців, які будуть подавати заявку в Дію на відновлення, нагадали, потрібно мати правильно оформлені документи права власності на майно. Незважаючи на тривожну ніч, павлоградці не впадають у відчай та паніку, усувають пошкодження та звертаються за допомогою. Єлизавета Лісунова, Максим Воронов, новини ПТРК.
У Павлограді пройшла зустріч представників місцевої влади та матерів загиблих захисників.
Сьогодні ми зібралися з нагальними питаннями про виготовлення полички на дошці пам'яті, щоб вона була якісна, не прогиналася. Друге питання було питання про небойові втрати. У нас в місті дуже багато цієї категорії людей. І питання ще таке нагальне теж про пільги та допомога дітям загиблих воїнів, які навчаються в кружках.
За словами пані Галини, практично всі питання були вирішені. Найбільшу увагу закцентували на оновленні фотографій захисників на Алеї Героїв.
Робота була дуже творча, плодотворна, і нас вислухали, почули, і дуже ми вдячні нашій владі за те, що вони велику увагу приділяють сім'ям загиблих.
Тож вже найближчим часом на Алеї Героїв оновлять таблички з фотографіями полеглих захисників. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Держава відшкодовує вартість контрактного навчання для дітей-захисників у закладах фахової передвищої або вищої освіти. Компенсацію можуть отримати особи, які є членами сімей загиблих або померлих захисників і захисниць, є дітьми ветеранів з інвалідністю внаслідок війни, є дітьми учасників бойових дій, мають батьків, які зникли безвісти за особливих обставин або перебувають у полоні через війну. Діти захисників мають перевірити, чи бере заклад освіти участь у проєкті, звернувшись до адміністрації, подати до закладу освіти документи, що підтверджують відповідний статус. У разі позитивного результату кошти надійдуть відразу на рахунок закладу освіти. Учні з Дніпропетровщини показали найкращі результати у сфері фінансової грамотності – 57%. На другому місці учні з Івано-Франківської області – 53%. На третьому – з Києва – 50%. Дівчата мають дещо кращі результати порівняно з хлопцями. Показники міських та сільських школярів становлять 48% і 40% відповідно. Загалом українські підлітки мають початковий рівень фінансової грамотності, що відповідає 3 балам за 12-бальною шкалою оцінювання. Опитування проводив Український інститут соціальних досліджень. В них взяли участь учні віком від 14 до 17 років із 19 областей України та Києва. Нагадаємо, що цього року в закладах освіти стартує навчання з предмета «Підприємництво і фінансова грамотність» для всіх учнів 8 класу, яке продовжиться у 9.
У Павлоградській лікарні інтенсивного лікування наразі є 150 доз антирабічної вакцини. Усі пацієнти, які звернулися до травматологічного відділення через укуси бродячих тварин, отримали необхідне щеплення, повідомила Юлія Дейнеженко, начальниця відділу охорони здоров'я Павлоградської міської ради. Антирабічна вакцина – це препарат для щеплення проти сказу. Вона допомагає захистити людину від дуже небезпечної хвороби, яку можна підхопити після укусу скаженої тварини, наприклад, собаки, лисиці, кажана чи кота. Наразі в Павлограді наявна достатня кількість антирабічних вакцин, що особливо актуально, оскільки останнім часом у місті зросла кількість безпритульних собак. Місцевий притулок розрахований на 140 тварин, тож собак відловлюють, стерилізують і згідно із законодавством повертають у природнє середовище. За словами міського голови, існують і додаткові чинники, що сприяють зростанню чисельності безпритульних тварин у місті.
Є інформація про те, що, ну, по-перше, собаки мігрують з території ведення бойових дій. Це перше, вони самостійно мігрують, тому що там не залишилось нічого, все розбито, і вони поступово переходять. Друге, є інформація, підтверджена інформація про те, що захисники тварин збирають цих собак там на прифронтовій території і вивозять в різні міста, населені пункти, в тому числі і місто Павлоград. Чому? Тому що воно наближене, не треба везти там за 100, 200, 300 кілометрів. От ми тут поряд, тому є інформація, що привозять машинами, випускають тут в Павлограді. Звісно, що це додається, збільшується кількість, тому нам треба над цим попрацювати.
Тож, якщо вас вкусив собака чи інша тварина, не зволікайте, зверніться до лікаря, адже наслідки можуть бути непередбачуваними.
ЮНІСЕФ доставив в Україну 300 тисяч доз оральної вакцини проти поліомієліту для дітей. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Відповідно до календаря профілактичних щеплень, вакцинацію проти цієї хвороби дітям проводять у 2, 4, 6 місяців, у 1,5, 6 та 14 років. Для вакцинації дитини треба звернутися до свого сімейного лікаря чи педіатра. Усі щеплення за календарем профілактичних щеплень безоплатні. Центр громадського здоров'я нагадує, що поліомієліт – інфекційне захворювання, що вражає центральну нервову систему та може спричинити параліч і навіть смерть. Єдиним і ефективним захистом від хвороби у світі визнана вакцинація.
В Україні підліткам офіційно хочуть заборонити енергетичні напої. У Верховній Раді розглядають законопроєкт, згідно з яким вживання енергетиків особами до 18 років каратиметься попередженням або штрафом у розмірі від 340 до 510 гривень. Тобто, якщо тобі 16+ і тебе впіймають із банкою енергетика, готуйся заплатити. Підґрунтям для ініціативи стали численні дослідження про негативний вплив енергетичних напоїв на здоров'я. Багатий вміст кофеїну та стимуляторів можуть викликати проблеми із серцем, сном, нервовою системою та навіть залежність. Мета нововведення – захистити молодь від небезпечного впливу таких напоїв. Агровиробники області можуть отримати кредит на будівництво сховищ. Програму «Доступні кредити 5, 7, 9% розширили. Тепер можна брати кредити і на будівництво овоче та картоплесховищ. Держава компенсує частину відсотків. Сума кредиту до 150 мільйонів гривень. Це допоможе зміцнити продовольчу безпеку, кажуть у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В області вже активно користуються цією програмою. З початку 2025 року бізнес отримав майже 26 мільярдів гривень за пільговими кредитами. На Закарпатті побудували новий дім для дитбудинку сімейного типу з Дніпропетровщини, повідомив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Родина Поліщуків виховує восьмеро дітей. Спочатку в них було троє дітей, згодом доєдналися ще п'ятеро рідних братів і сестер. Двоповерховий будинок звели за ініціативи Олени Зеленської. Вартість проєкту понад 23 мільйони гривень. Кошти надали з обласного бюджету громади, а також міжнародні партнери, зокрема гуманітарна організація «Людина у скруті» зі Словаччини. Дім сучасний, комфортний і пристосований для безбар'єрного проживання.
У Павлограді відбувся щорічний конкурс «Незламна весна». Цього року його формат дещо змінився.
В цьому році от змінили формат, саме показати наш незламний заклад, що ми працюємо під час такого буремного шляху, буремного часу для нашої країни. Ми незламні, ми не зупиняємося, ми завжди допомагаємо, ми вчимося, не припиняємо вчитися навіть працювати навіть під час повітряних тривог, вибухів, ракетних атак. Тобто от саме ідея така показати, який є заклад в цей час.
Фестиваль розпочався у Західнодонбаському професійному ліцеї. Здобувачі освіти продемонстрували кабінети незламності, а також передали волонтерам солодкі подарунки.
Далі екскурсія по закладу. Гості відвідали навчально-практичний центр, де змогли спробувати себе у ролі зварювальника чи маляра.
Трошки не доторкаючись. Нижче трошки.
Потім у спортзалі представники рою у складі джури ознайомлювали присутніх з елементами військової підготовки. Насамкінець майстер-клас із прикрашання великодньої паски. Наступним відвіданим закладом став Західнодонбаський інститут МАУП.
Ми пишемо та захищаємо дипломні роботи. Дипломні роботи – це не просто академічне дослідження, а свідчення нашої незламності та віри у майбутнє.
Тут також відбувся майстер-клас, але з елементами психології. Учасники відобразили у своїх роботах настрій і бажання, а також емоційно розвантажилися. Після цього студентське самоврядування МАУП вручило подарунки захисникам України.
Студентські.
Завершили фестиваль у відокремленому структурному підрозділі «Дніпровська політехніка».
Освятивши невимовним болем все прийдешнє, кожну нашу мить.
Сьогодні наш коледж приймав поважних гостей у вигляді представників міської влади та інших закладів освіти, директорів та студентів. У рамках конкурсу Дніпровська політехніка презентувала свій заклад, на якому були виступи джурівців, презентація та виступи наших викладачів разом з студентами і флешмоб.
Наприкінці студенти коледжу продемонстрували власний дрон, над розробкою якого вони працювали. У підсумку всі навчальні заклади отримали дипломи незламних. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.